Начолі. Я Мельник Сергій Віталійович. Давай на мові. <coughs> Я Мельник Сергій Віталійович. 78-го року народження. О, татку! Проник на територію Донецької Народної Республіки з метою вчинення терористичного акту. Яка спеціалізація. Загальна хірургія. Не та я. чого сьогодні свят. Був затриманий співробітниками МГБ ДНР. Свою провину знаю повністю. Прошу До умов отримання. Претензій немає. Замени на цю не Навзаєм. Андрій знову поїхав. Повернувся. Будемо працювати далі. А вчора новий список полонених прийшов. Андрія там знову немає. Чому ти плачеш? Його ніде не можеш знайти. Може, ти що знаєш? Ти Знаєш, що буддисти відноситься до тіла і до тюрми. І коли душа йде з тіла, то спалюють його, як непотрібні річі. Я всі маючи не вірю. А якщо душа так і таки поїзд? Мама, чого ти -то тоді не їдеш на відео?